Доброго ранку, малята! Дітки, ану відгадайте загадку. Хто мандрує по лісах з дивом пензлем у руках? І тепер ліси густі, не зелені, золоті. Хто це, дітки? Осінь. У лісах і на полях уже господарює осінь. Ось така гарна. Яка пора тут зображена? Так, осінь. А чому ви так вирішили? Тому що у нас тут зображені листочки, хмаринка, так? Хлопчик одягнений, так? А що відбувається на цій картинці? Іде дощ, падає листячко, світить сонечко. Дітки, а давайте ми з вами покажемо, як у нас іде дощик. Ану, давайте разом. Як іде дощик? Спочатку у нас дощик тихенький, потім у нас дощик сильніший, так, сильніший, потім знову тихенький. Молодці! А зараз послухайте віршика про дощик. Із хмаринки крапав дощик сумний, бо він самотній і трішечки злий. Та музику раптом веселу почув і до оселі на мить зазирнув. Там веселилась мала дітвора. Дощик іде, ми радієм, ура! Дощик іще у вікно подивився і від веселощів сам звеселився. Трави й дерева стали радіти. Дощик веселий далі пішов, бо друзів веселих багато знайшов. Про який дощик йдеться в цьому віршику? Про веселий, так. А чи можна восени гуляти під дощиком? Ні, не можна, так? Тому що можна що? Захворіти. А якщо ви попали під дощик, ми завжди беремо з собою що? Парасольку, так. Сьогодні ми з вами будемо майструвати наш дощик і парасольку. А для роботи нам потрібно білий аркуш, два прямокутнички блакитного кольору, парасолька, Клей ПВА, серветочка та пензлик. Але щоб ручки наші добре працювали, ми з вами зробимо зарядочку. Так, приготувалися. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, вмивається природа, сміхається сонце. Молодці! Ось така гарна, весела у нас зарядочка для наших ручок. А зараз починаємо працювати. Але спочатку я вам покажу, яку роботу ми сьогодні з вами виконаємо. Ось таку хмариночку об'ємну з парасолькою та дощиком. Починаємо працювати. Беремо наш аркуш паперу, беремо більший прямокутничок і скручуємо його у наших ручках. Потім намащуємо клеєм ПВА. І буде у нас така ось об'ємна хмариночка. Ось, і прикладаємо до нашого аркуша. Так, зараз намащую парасольку та наклею її під хмаринкою. Так, ось так. А зараз беремо менший прямокутничок блакитного кольору і відриваємо наші краплиночки. Ось такі у нас будуть краплиночки. Потім ці всі краплиночки ми наклеїмо на аркуш.
І можна на парасольку. Ось так у нас. Ось такий гарний дощик у нас виходить. Густенький, рясненький. Ось наші крапельки. Ось така робота у мене вийшла. Ось така. Чекаю ваших робіт теж. Дякую всім за роботу, малята. До побачення!